Сторінка 277. Видовженість Атлантичного океану з півночі на південь визначає все різноманіття кліматичних умов. На відміну від Тихого океану, найширша частина Атлантики розташована не в екваторіальних, а в тропічних і помірних широтах. Тут дмуть пасати та західні вітри помірних широт. У північній тропічній частині влітку й восени зароджуються тропічні циклони, які нерідко переходять в урагани. Найбільше їх над Карибським морем та Мексиканською затокою. Для спостереження за розвитком і переміщенням тропічних циклонів у Майамі, місто на узбережжі Атлантичного океану, працює спеціальний ураганний центр. У Північній Атлантиці, поблизу острова Ісландія, утворюються потужні атмосферні вихори. Вони суттєво впливають на формування клімату Європи, зокрема нашої країни. Кліматичні умови океану позначаються на властивостях водних мас. Середня температура поверхневих вод Атлантики нижча, ніж у Тихому океані – плюс 16,5 градусів Цельсія, а середня солоність, навпаки, вища – 35,4 проміле. У високих широтах у водах океану багато айсбергів та плавучого льоду. В Атлантичному океані, як і в Тихому, утворюються два кола поверхневих течій, але через значну видовженість у ньому більш розвинені меридіональні потоки вод, ніж широтні. Через Північну Атлантику проходить тепла течія Гольфстрим, одна з найпотужніших у світі. Малюнок 3. Органічний світ Атлантичного океану за кількістю видів значно поступається Тихому океану. Однією з причин цього є його геологічна молодість. Найбагатший органічний світ у помірних широтах. Активне змішування різних за властивостями водних мас забезпечує розвиток планктону, що приваблює численних риб, морських птахів, ластоногих, китів. Особливо багаті на живі організми Північне та Балтійське моря. Тут із давніх часів ловлять камбалу, тріску, скумбрію, оселедець. У теплих водах тропічних широт багато коралів. Найбільше їх скупчення в Карибському морі. В екваторіальних водах мешкають морські черепахи, медузи, каракатиці. Далеко в океан із потужними потоками великих річок потрапляють прісноводні риби. Освоєння природних багатств Атлантичного океану.
Атлантичний океан посідає перше місце серед океанів за ступенем господарського освоєння. Малюнок 4. Від часів Христофора Колумба між Європою, Африкою та Америкою через Атлантичний океан були прокладені численні водні, а з часом і повітряні шляхи, лінії зв'язку. Через Атлантику здійснюється понад 50% усіх морських перевезень. Атлантичний океан дає 20% світового вилову риби та морепродуктів. Проте останнім часом частка Атлантичного океану у світовому рибальстві зменшується. Наприклад, тріска та хек унаслідок надмірного виловлення перебувають під загрозою зникнення. Це стосується також китів, морських котиків, тюленів і багатьох інших морських організмів. Тому міжнародні організації розробляють заходи щодо врегулювання вилову риби та інших мешканців океану. На берегах Атлантичного океану розташовані найбільші курорти світу. Особливо популярними серед туристів районами Атлантики є Середземне море, Мексиканська затока, острови та узбережжя Карибського моря. На океанічному шельфі ведеться видобуток нафти, природного газу, фосфоритів, солей та інших корисних копалин. Інтенсивна господарська діяльність на узбережжі та у відкритих водах завдає величезної шкоди природі океану. Забруднюються води, повітря, зменшуються запаси цінних промислових риб і тварин. Із метою запобігання подальшому погіршенню екологічної ситуації в Атлантиці країни укладають міжнародні угоди, здійснюють наукові спостереження, розробляють рекомендації щодо ощадливого використання ресурсів океану. Від 2013 року для проведення постійних спостережень на певних ділянках Атлантичного океану в його глибинах установлено веб-камери. Завдяки ним розпочато цілодобову високоякісну онлайн-трансляцію з глибин океану. Мої нотатки. Атлантичний океан – другий за розмірами океан Землі. Він омиває береги чотирьох материків, має суттєвий вплив на природу Європи, зокрема України. Характерною рисою рельєфу дна океану є серединно-атлантичний хребет. Видовженість океану з півночі на південь спричиняє різноманіття його кліматичних умов та органічного світу. Порівняно з іншими океанами, ресурси Атлантики більшою мірою використовуються в господарській діяльності.